Сьогодні вирішив заїхати в дистилерію. Називається Boann Distillery. І це молода дистилерія, яка виготовляє ірландський віскі Вістлер. Це знаходиться десь хвилин 15. Ця дистилерія знаходиться десь хвилин 15-20 від Дубліна в сторону Бельфаста. І в мене таке враження, що я приїхав і вона зачинена. Але цікаво, що тут можна подивитись. Тут можна подивитись через скло процес виробництва. Ще цікавіше, звичайно, буде зайти і отримати тур. Декілька років тому у них не було туристичного такого плану, що можна зайти якийсь тур замовити. Але у 2025-му, наскільки я читав, що вони вже зробили, що можна зробити тур. Але як я бачу, тут зачинено. Ну, а значить, це буде чудовою причиною приїхати в робочий день, отримати тур, подивитись ресепшени, який у них є асортимент віскі, і подивитися, як робиться віскі Вістлер на дистилерії Boann Distillery.